Здоровий глузд мусить працювати на те, щоб справедливість повернулася і вона була реалізована в наших законах і працювала, щоб ми не ходили по судах, доводячи свою правдивість і своє право власності. Я, користуючись нагодою, ідея щодо забезпечення права власності, убезпечення від таких рейдерських захоплень лише одна – це публічність. Така публічність реалізована, зокрема, в Швейцарській конфедерації, де ви, навіть перебуваючи на території України, можете з легкістю довідатися, що ви і надалі залишаєтесь власником тієї чи іншої компанії. Саме ця публічність є безспірною, вона відома всім, і у вас без вашого виступу офіційного, у вас ніхто право власності не відбере. Ідеологічно, я, я прийшов сюди як товариш Пославського, не, да, і, користуючись нагодою, дуже щасливий бачити друзів Марка присутніми тут, небайдужих людей, які його підтримували і на Майдані, і під час того, як він перебував на фронті. Людина в достатньо поважному, зрілому віці, реалізована людина, яка є повністю самодостатня, вирішила, що для нього критерії справедливості і гідності набагато вищі за матеріальний достаток чи особиста безпека. Я думаю, що ми, як нація символіч-, символістів, яка любить героїв, яка бере приклади з таких героїв, може мати собі за приклад Марка Пославського як за героя, як за людину, з якої варто брати приклад. Взагалі все його життя, да, присвячено, вважайте, Україні і українському поступу. На сьогодні ми, наша історична місія – це те, щоб справедливість була зверху і перемогла, зокрема і в цій справі, адже він віддав своє життя саме за те, щоб закони працювали, за те, щоб суди були чесні, щоб люди, які вчиняли ті чи інші е, злочини, були притягнуті до відповідальності негайно. І е, щоб люди це найголовніше сприймали, щоб вони бачили, що держава – це не пусте слово, це дійсний інструмент досягнення справедливості. І ми зробимо все можливе, щоб ця справедливість, зокрема в цій конкретній справі, була прийнята і сприйнята всім суспільством, не лише нами, як друзями ідеологічними і фактичними, але і всім українським суспільством.